Всім привіт! Буду сьогодні ділитися з вами новинами. Є як погані новини, так і хороші. Як часто буває, спека, розвиток всяких грибків, хвороб. І саме в літній період ми частенько втрачаємо рослини. Я не виняток, в мене так само є достатньо втрат, тому що в мене тут дуже спекотно, і вентилятори включаю, і стараюся час від часу додавати рослинам різні фунгіциди, але не завжди це допомагає. І ось покажу вам наразі дві рослинки, які я, можна сказати, втратила цього літа, тому що я вважаю, що ця рослинка зараз в мене в руках вже не виживе. Швидше за все, це вже буде орхорай. Ось. Дуже шкода, але, на жаль, так трапляється. Ось перше моє нещастя – це підліток, який я ростила з 1,7. Це рослинка від НСК під таким кодом. Такий яскравий вогняний метелик. Фото вставлю. Вони прийшли геть малесенькі. Я пригадую, я їх міряла, і вони були менші, ніж мій великий палець, листочки. І ось виростила я вже їх до такого вигляду, в мене їх дві. І чомусь одна із них вирішила зробити ось так. Дуже шкода, адже цвітіння я так і не побачила, і не побачу вже в цієї рослини. Що трапилось, я не знаю. Все було добре, вона собі росла, навіть тут корінчики пішли в ріст, я її пересадила десь місяць назад з моху. І, напевно, спека ось так на неї повпливала. Не заливала я їх зовсім, вони досить часто в мене просушувалися, бо стояли так трішки далеченько, і я не надто часто мала можливість до них підходити і поливати. Ось шия тут начебто нормальна, там нічого не гниє. Я зняла листочок, який так само почав жовтіти від шиї. Під ним було все гаразд. І потім через день я помітила, що наступний листочок так само жовкне від шиї. І ще один теж пожовтів.
Тому, я думаю, наступним буде <laughs> цей середній, і рослина на цьому закінчить своє існування. Ну, що сказати, в таких випадках насправді нічого не зробиш. Ну, тобто я тут залила Максим туди. Один раз у мене таке пройшло, до речі, коли була всередині гниль. Ось бачу, тут якась є плямка. Знімати я не буду нічого, можливо, гниль просто всередині. Рятувати тут пеньок так само сенсу немає, тут ні листків, особливо і корінців немає. Ось почали вони вже і псуватися, і від шиї бачу там. Тому максимум, що я могла зробити, щоб себе заспокоїти, що начебто я <laughs> втрутилася в цей процес, то я залила туди Максима між листочки, він отак просох, і пролила орхідею топсином. Та й все. Поставила її подалі, <laughs> щоб не бачити. Ось так. Ось так. І допомогти, на жаль, нічим ми не можемо. Щось тут таке поселилося в ній. І орхідейка, на жаль, загине. Ну, але це таке, нічого. Є ще другий варіант. Сподіваюся, що з нею буде все гаразд, і вона проквітне як слід метеликом, тому буду чекати на неї. А ця нехай доживає свої кілька днів і будемо прощатися. Ну, і ще одна моя втрата цьогорічна – це метелик Кадилак. Він настільки гарно розвивався, там така чудова коренева. Зараз я навіть покажу, якщо там ще все є. Дивіться, які корінчики в рослини. Ну, все супер з ним. Але так само раптово почали жовкнути листочки. Вони почали жовкнути зверху, з верхнього, і я просто вчасно обрізала цю верхівку. Ось так залила цей пеньочок, який залишився. Тут я змішала топсин із Максимом і просто замазала це все. І навіть залишився ось такий листочок. Це дуже гарний знак. Він не пожовкнув, він залишився. І це означає, що пеньочок буде жити і буде давати діток. Але що цікаво, що в мене тут ростуть діточки. Росте їх кілька штук. Я тут одну вже зняла, встигла зняти до того, як рослина захворіла. І залишилося тут ще десь 4 чи 5 невеличких діточок. Рослина захворіла близько місяця тому, і ось за місяць За місяць вона ось так виглядає. Ці верхні корінчики, які здорові, не псуються. І я навіть дуже чекаю, що десь тут збоку вилізе діточка. Це буде прекрасно. І що я помітила, що ці верхні дітки так само продовжили ріст. Тобто цей квітоносик, він не був уражений хворобою, і, відповідно, діточки продовжують розвиватись. В оцієї не було цього листочка, він з'явився і росте. Менші, бачу, що так само трішки збільшилися, але не надто, тому що, напевно, що рослина віддає сили цій більшій дитинці, і якось вони будуть рости поступово. Ось, тому, в принципі, за кадилака я сильно не хвилююся, тому що все рівно в мене є вже одна дитинка, яку я відділила. Ростуть ці верхні, і я думаю, що пеньочок також дуже перспективний, з листочком. Він має дати діточок. От, тому чекаю на діточок. Він ще продовжує своє життя, своє існування. Теж не знаю, що трапилося. Швидше за все, що це була знову ж таки спека. Був такий період, хоча скажу, що в нас температура не надто висока зараз. Було кілька днів спекотно, зараз близько 21 градуса на вулиці. Досить комфортно, але достатньо навіть кількох днів, щоб ось так рослина захворіла, на жаль. Ось покажу цю дитинку, яку мені вдалося зняти завчасно з нього, коли ще все було добре. Ось так гарно вона підросла, велика вже досить, має гарні корінчики. Буду чекати цвітіння, чи підтвердить мутацію, чи ні, тому що кадилаки такі собі, <laughs> вони люблять з мутацією трішки побавитись. Тож, маю час, сподіваюся, що наступні теж дітки підростуть, і можна буде вже зрозуміти, як він буде в мене квітнути. Дуже гарна дитинка. Цей листочок так значно підріс з моменту, як я її відсадила. На неї ось хвороба мами зовсім не повпливала. <clears throat> Може, це зовсім і не хвороба, а Потрапило щось на шию, хоча я так тут обережно, тут горщик з автополивом, і я лишень по краю проливала його, залишала водичку на дні, там гніт. Не знаю, не знаю, тут немає відповідей на питання, на жаль, так трапилось, і потрібно це прийняти і відпустити. І очікувати на цвітіння цих чудових діточок. Ну що ж, перейдемо тепер до хороших новин. Покажу своїх новеньких підлітків. Ну, як новеньких, вони вже в мене трішки тривалий час, особливо ось цей. А цих я отримала нещодавно, можливо, десь тижні 2-3 тому. І покажу, хто тут у мене. Я думаю, багато хто з вас отримали цих підлітків від Соні. Такі гарненькі красунчики. Так, перший в мене це сезамчик. Я брала сезама не такого, що в той більший краб, а такого дрібнішого, більш класичного. Він мені трішки більше подобається, тому вирішила обрати в колекцію саме його. Рослинки, до речі, прийшли дуже в поганому тургорі, зі сухим корінчиком. Я думала, що прийдеться дуже помаленьку довго їх відпоювати, але виявились вони дуже жвавими і буквально за одну ніч набрали прекрасну тургор. Я зараз вставлю фото або відео, якими вони прийшли, і ось такі вони вже зараз. Це стосується двох рослинок, які я останню отримала. Друга – це Согоромантік. Дивіться, який гарний в неї листочок. І ось вже пробирається новенький. Вони не так давно в мене, проте корінчики пішли в ріст і лізе новий листочок. І взагалі навіть натяку на того, що вони були пересушені, немає. Тому не слід боятися пересушених рослин. За ніч ось так просто, на бочок кладете їх, поливаєте, кладете на бочок, і рослина гарненько п'є, вся волога розподіляється по моху, і все з ними гаразд через кілька днів. Ось. Я вважаю, що дуже гарні малючки, гарний розмір, на відміну від деяких, <laughs> які приходять нам і доводиться їх по кілька років ростити. Я вважаю, що ось цього вже навіть таки пора пересадити. Корінчики поки в рості, листочок, можна його перевалити в більший горщик. І сезамчик так само має гарні корінці.
Дивіться, як оплели повністю дно. І такі досить великі вже листочки. До речі, ніколи не помічала, що в сезаму сизий лист. Бачите, який він крапочки. Дуже гарна рослинка. І третій, я його отримала окремо від іншого продавця. Це ось такий фаленопсис SN 094. Він вже був виведений в голландців, приходив квітучим, там назва щось із ягодами пов'язано. Strawberry Shake, щось таке, не пригадую, не буду брехати, але щось в тому роді. Ось, теж рослинка гарненька, трішки менша від попередніх. Ось, в порівнянні із сезамом, то трішечки менший, не є такий великий. Ось. Але так само корінчики, дивіться, випирають зі всіх сторін. Я вважаю, що чудова рослинка. Ось, і найбільший в мене такий тут слоник. Це Сантрейнбов. Дуже бажана <laughs> всіма рослина. Дуже хочеться мені, щоб проквітла метеликом. Отримали ми її в 2,5 розмірі. Я ось, бачите, просто взяла так стаканчик 2,5 і пересадила в ось такий більший, щоб корінчики до дна доходили. Я його отримала найпершим, тобто десь місяці два тому. Не пригадую, коли. Можливо, десь там я на бірочці написала. Але він до мене прийшов найпершим. І ось за цей період, подивіться, як він обріс корінчиками. Просто зі всіх сторін ці корінчики пруть від шиї і в горщику. Я вважаю, що дуже гарний результат. Молодець, він дуже гарно росте. Хоча я трішки його і підживлюю, даю азотні добрива. Ось, рослинка дуже чудова, і я дуже сподіваюся, що восени він заквітне. І ми побачимо, чи підтвердиться мутація цього довгоочікуваного метелика, чи ні. Ось такі в мене новини по підліточках. Все з ними гарно, чудово.
Будемо ростити. І в кінці поділюсь найприємнішим. Це нові розпуски тих, кого чекаєш. Особливо, коли це перше цвітіння вдома, то дуже очікуєш побачити саме бажану цю мутацію, чи підтвердилась вона, чи ні. І на даний момент показую вам пілорчик Магдалени. Дуже гарної орхідейки, навіть без мутації. В неї просто неймовірна губа. Ось така яскрава, вкрап. І сам колір рослини, квіточки, такий темно яскравий, переливається на сонечку. Вона дуже гарна, чудова рослинка. Але <laughs> не буває все так прекрасно, як би хотілося. Дивіться, ось одна квіточка, все ж звичайна. Я думаю, що це така випадкова помилка, тому що, дивіться, як тут гарно склалось. Тому що всі її квіточки надалі з мутацією. Бачу по останній, що тут буде щось напів. Ну, ось так їй вистачило сил на таку кількість квітів. Проте на мутацію одної квіточки було сил, напевно, недостатньо. Проте дивіться, яка вона красива, незважаючи ні на що, навіть без мутації. Ця рослинка, як властиво даному сорту, в мене з точки росту. І прийшла, до речі, вона в мене вже з дитинкою. Але цю дитинку пробили квітоносом, не квітоносом, а тримачем. І ця дитинка, швидше за все, сама так само без точки росту. Рослина в мене вже досить давно. Ось це її домашнє цвітіння з бокової бруньки. І я все чекала, коли почне щось тут народжуватись, розвиватись. Я навіть мазала купу бруньок, і вона просто відмовляється ростити на них щось, ніби ось пробуджує брунечку, але іде далі в квітоноси, і бачите, скільки разів я тут обламувала, нічого з нею не виходить. Вона мені, до речі, прийшла ще трішки проблемна тут. <clears throat> Я зачищала шию, було таке, така плямка чорна, але все гаразд. І ось нарешті я тут залізла сьогодні. Не знаю, чи побачите щось, чи ні. Але ось там Видніється з боку дитинка. Ось тут. Ось вона. Така ще зовсім-зовсім малесенька, але вона буде. <laughs> Я дуже рада. Мене чухаються руки розкопати її, що там відбувається, бо якось там все так на купу. І та дитинка, і якось коріння, все туди-сюди. Можливо, там ще знайду дитинку, яка сховалася, тому, можливо, цим займусь. Ось, якщо знайду щось цікаве, то обов'язково покажу. А наразі ось так гарно квітне ця краса. І ось ще один мій бажаний новий розпуск – це Урал-метелик. Не так давно придбаний. Я довго сумнівалася, купляти його чи ні. В мене є білі метелики. І якось я не була трішки впевнена в ньому. Але ось коли він відкрив в мене вже свій домашній квітоносик, все ж я не шкодую, що я його придбала. Він такий тендітний, такий просто як хмаринка, дуже-дуже ніжна квіточка. В мене не надто вона велика, це бокове відгалудження. І рослинка в мене пройшла оцінкою, там було небагато корінчиків, вона нарощувала їх і ось вирішила проквітнути. Тому квіточка наразі десь 8,5, але я знаю, що він може давати квіточки значно більші, тому я буду на це дуже-дуже чекати. Поки тільки 5 квіточок, але і на цьому спасибі. Рада, що показав мені себе. Тим паче, що влітку в мене дуже мало хто квітне. Я рада, що навіть так, 5, але дивіться, яких гарних квіточок. Я намагалась мазати бруньки Уралу, але навіть ми мазали їх ось разом. Ось цю бруньку ми мазали разом. Пройшло дуже багато часу. Вона ось так доросла до такого стану і більше не росте. Ці брунечки я мазала трішки пізніше. Вони начебто не схожі на квітоносики, але буває так, що тут не схожий на квітоносик, а потім як почне рости і вже і квітоносик. Тому не знаю, поки очікую. За цей час вона отак гарно мені наростила корінчики, молодчинка, і чудово заквітла. Ну що ж, на цьому поки все. Дуже дякую, хто був зі мною, розділив зі мною ці трішки сумні новини і веселі.
Бажаю вам, щоб у вас не було таких сумних новин, як в мене, щоб всі ваші орхідейки були здорові і вас тільки тішили. Тож, всім гарного, спокійного дня. Дякую за те, що дивитесь, дякую за підписку, за лайки. Вдячна, що зі мною. До нових зустрічей!